І яку програму ми використовуємо в управлінському обліку та як вдалося налагодити процес. Е, Управлінський облік ми ведемо в програмі AppSheet. Е, Ця програма, в принципі, доступна всім, вона безкоштовна. Ми спочатку шукали варіанти, ем, яку програму використовувати, і навіть знайшли, яка нам підійшла би. Вона з величезним функціоналом, але виходить, вона коштувала сто доларів за одного користувача. Ми е, порахували, що немає сенсу переплачувати такі гроші. Е, Потім ми дуже довгий час один ес намагалися підлаштувати під себе, під управлінський облік. Теж там намагання наші були даремні. Е, Не знаю, ну от якось так сталося, що з один ес я не подружився. І е, саме більше на той момент нам подобалось це е, Google таблиці, але ми вже е, ну, настільки багато інформації туди вводили, що вони вже почали підглючувати, і це було некомфортно, зовнішній вигляд якийсь. Це потрібно було заходити в табличці, вибирати, тикати, десь хтось не ту, е, не ту клітинку щось заповнив, збилась формула, і все поле-, ну, не все полетіло, звичайно, можна виправити, але час-, ну, виходить, всі користуватись, м, е, нормально користуватись всім не вдавалося. Тобто відповідальна була одна людина, а потрібно було, щоб доступ мали всі. Е, Потім прийшло, е, знайомі порадили е, м, людину, яка займається програмуванням в AppSheet. М, Вони показали нам свою програму, е, як вона виглядає, нам сподобалось, і ми почали її розробляти. Тобто, перше ми створили е, під логістичну компанію. Зараз, я вважаю, вона прям ідеально відпрацьована е, до такого рівня, що мені кожного вечора, там в сьомій вечора приходить смс-очка, і видно, який був оборот сьогодні, які витрати були, який чистий прибуток. Ну, просто будь-які цифри. І, і можна налаштувати абсолютно під е, будь-яку звітність. Е, Потім, якщо говорити за трейдерство, то ми ще його розробляємо до кінця, вже ну, дев'яносто відсотків готово, а десять відсотків допиляти ідеально, того що там вже набагато більше функціонал, там склади е, з різними культурами, е, з різною собівартістю, е, різні склади, десь машини в дорозі, десь машинами, десь Ж Д, десь баржею треба поставити, е, десь в нас предоплати, десь в нас відстрочки, і це все, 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 все потрібно контролювати. Е, в-, в-, ніби як, е, налаштували, але є ще там багато нюансів, які треба відточити, але дев'яносто відсотків вже зроблено. По виробництву ми ще не дійшли, але виробництво це, е, потрібно буде трейдерську програму просто, е, доопрацювати під виробництво і, в принципі, теж буде готово. Е, З приводу, як в нас це вийшло, ну, я розповів, що ми билися, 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 ніхто нам там за ручку нас не вів, не показував, що надо, що не надо, ніхто нам не розповідав, яку звітність нам потрібно бачити. Тобто ми вже самі приймали рішення, що нам потрібно, ш-, ш-, що нас цікавить, які цифри нас цікавлять, і нам їх відтворили. Тобто на сьогодні я можу, якщо брати логістичну